Дослідно-випробувальна лабораторія є структурним підрозділом аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Основним завданням лабораторії є дослідження причин виникнення пожеж, а також випробування речовин та матеріалів на показники пожежної небезпеки. До складу лабораторії входить лабораторія проведення пожежотехнічних експертиз. Запрошую до огляду. Лабораторія пожежно-технічної експертизи, в складі якої працюють судово-технічні експерти, а також інженери високої спеціальності. Судовий експерт займається проведенням пожежотехнічних експертиз. Його основним завданням є вирішення складних пожежотехнічних завдань, пов'язаних з дослідженням причин виникнення пожеж. Впродовж поточного року було проведено чотири пожежотехнічних експертизи, за результатами яких складено експертні висновки. Експертом дослідно-випробувальної лабораторії виступає Пулатов Вадим Салімжонович. Офіцер в поточному році здобув кваліфікацію судового експерта та є першим в Україні судовим експертом у сфері пожежотехнічних досліджень в Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Дослідження речовин та матеріалів здійснюється на базі лабораторії пожежотехнічних досліджень. Лабораторія оснащена одинадцятьма установками, завдяки яким можна визначити основні показники речовин та матеріалів. Зокрема, це показники займистості, горючості, поширення полум'я, а також визначення здатності до генерації піни піноутворювачем загального призначення. За результатами проведення досліджень спеціалісти лабораторії розробляють інженерно-технічні рішення, а також виконують поставлені завдання. Одним із основних інженерно-технічних рішень це є розроблення планів евакуації. Плани евакуації розробляються на сучасному обладнанні та відповідно формуються до певних стандартів.
Плани евакуації – це основне, на що необхідно звернути увагу при вході у будівлю. Завдяки ньому ви можете швидко та безпечно покинути будівлю в разі надзвичайної ситуації.
Для дослідження причин виникнення пожеж працівники лабораторії застосовують сучасні засоби, такі як пірометр, який дозволяє визначати локальні температури нагріву будівельних конструкцій. Окрім цього, можна застосовувати і застосовуються ще тепловізори. Це більш сучасніші засоби вимірювальної техніки і дозволяють візуально оцінити ступінь нагріву будівельної конструкції, а також визначити температурні межі пожежі. Одне з завдань дослідно-випробувальної лабораторії є перевірка систем протипожежного захисту. Для перевірки системи протипожежного захисту, такої як система пожежної сигналізації, працівники лабораторії використовують комплекс пожежотехнічних засобів для проведення даних перевірок. Зокрема, це імітатор тепла і диму. За допомогою даних засобів можна перевірити справність датчиків пожежної сигналізації та, відповідно, зробити висновки, чи дані датчики працюють і чи система справна в цілому. В якості імітаторів диму використовуються певні речовини, які дозволяють безпечно та якісно провести дані випробування.
Накачуємо тиск.
Дослідно-випробувальна лабораторія здійснює комплекс заходів по перевірці піноутворювачів загального призначення.
Визначення кратності та стійкості піни ми проводимо згідно Д С Т У тридцять сім вісімдесят дев'ять дві тисячі п'ятнадцять, тобто піноутворювач загального призначення для гасіння пожеж, загальні вимоги і технічне випробовування. Рішення відповідності приймаються тоді, коли кратність піни дорівнює шістдесяти, а стійкість піни дорівнює технічним умовам.
Одним з завдань дослідно-випробувальної лабораторії є перевірка якості вогнезахисту. Перевірка якості вогнезахисту може проводитися як будівельних конструкцій, так і тканинних матеріалів. На даній установці проводиться випробування вогнезахисту тканин, які застосовуються безпосередньо в різних конструкціях та в різних будівлях та конструкціях. Зокрема, можуть застосовуватися вогнезахисні тканини у кінотеатрах, такі як занавеси.
Ми беремо п'ять зразків нашої тканини і проводимо випробування під прямим полум'ям.
Пріоритетним завданням дослідно-випробувальної лабораторії є здобуття акредитації на право проведення інспектування у сфері цивільного захисту.